Доступне житло за програмою у листопаді в Бендерах 60 містян отримують квартири. Увічнений у мармурі. У Парканській школі відкрили меморіальну дошку на честь загиблого земляка, воїна-афганця Павла Чебана. Обстеження поряд. Флюорографи курсують республікою. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. І як це було, дивіться просто зараз. Доступне житло. Програма, ініційована до реалізації президентом 2 роки тому, продовжує свою дію і набирає обертів. Як зазначив на пресовій конференції Вадим Красносельський, вже й довгобудів немає для добудови. У Бендерах в минулому році бюджетники отримали квартири по вулиці Протягайлівській. У листопаді 60 новоселів увійдуть до житлового будинку по вулиці Кишинівській. Адреса нового будівництва в Бендерах – Кишинівська, 117. Тут 80-ті заклали панельну дев'ятиповерхівку. Будівельники дійшли до п'ятого поверху і заморозили об'єкт. Так бетонний скелет простояв близько 30 років. Але міцність і надійність, а значить, і шанс на друге життя зберіг.
По этой причине мы заказали
Ми замовили інструментальну експертизу у ліцензованій організації, яка провела детальне обстеження основних конструктивних елементів і підготувала висновок, що вони зберегли свої несучі здібності і готові для експлуатації цього будинку в подальшому.
Будинок з шатровим дахом, поруч стоянки для авто та дитячі майданчики. Це новий житловий кооператив «Південь-2», район Пташник. Тут буде 60 квартир, половина двокімнатні, є трьох- і навіть чотирьохкімнатні. Житло отримують бендерські вчителі, лікарі, міліціонери. Для них вартість одного квадратного метра не перевищить 120 доларів. Здадуть будинок в сірому варіанті. Без обробки кожна квартира буде мати автономне опалення. Вже приступили до прокладання інженерних мереж.
Серый вариант.
Сірий варіант: вхідні двері, віконні прорізи, стояки, комунікації. У будинку передбачена автономна система опалювання. Мешканці отримають квартиру, готову до ремонту. Вартість квадратного метра не перевищить 120 доларів. А з огляду на детальне опрацювання кожного виду робіт, думаю, що ця сума буде меншою.
Плюс бонус – прекрасний вид з вікна та чистий воздух. Поруч парк Дружби народів і Бамівське озеро. Охочих купити квартиру в цьому будинку було більше сотні. Попит на доступне житло в Бендерах перевищує пропозицію. На черзі реконструкція гуртожитку по вулиці Індустріальній, 101. Це в планах на 2021 рік. Здати будинок по Кишинівській обіцяють вже в цьому році, в листопаді.
Додон реалізує політику обіцянок. Так про його дії говорять експерти. Молдавський лідер продовжує віщати про те, що вирішує безліч проблем. Тільки от нічого для цього не робить. За фактом залишаються одні обіцянки перед Придністров'ям, Росією і народом Молдови.
Політика суцільних обіцянок. Так експерти говорять про роботу Додона на посаді президента. Рік тому перед парламентськими виборами він робив чимало заяв. Обіцяв повернути мовлення російських інформаційно-аналітичних програм, розібратися з викладанням історії румунів у школах, повернути російській мові статус міжнаціонального спілкування.
І ось соціалісти ж перемогли. А де обіцянки? Де? Все. Більшість в парламенті, коаліції з одними, іншими, десятими. А де реалізація домовленостей, обіцянок?
Особливе місце в політиці Додона займає молдопридністровське врегулювання. Восени минулого року відбулася зустріч президентів. Молдавський лідер обіцяє закінчити телефонну війну.
Было принято.
Були ухвалені закони в Молдові для того, щоб Інтердністерком отримав ліцензію в Молдові. Сьогодні обговорили конкретні терміни для того, щоб цю проблему вирішити. Сподіваємося, що до початку наступного року знайдемо рішення.
Настав вже 2020-й, а проблема зв'язку залишається досі. Керівник робочої групи з телекомунікацій від Молдови називає усі підписані документи з Придністров'ям макулатурою. І що буде далі з телефонним протистоянням, невідомо. Тоді ж восени минулого року Додон обіцяв закрити десятки політично мотивованих кримінальних справ, поки безрезультатно. А ще наші підприємства не можуть відкривати рахунки у комерційних банках Молдови. Додон брав і цю ситуацію на контроль, проводив зустрічі, але досі наші економічні агенти отримують відмови. Нові проблеми у сфері транспорту. Рік почався з того, що Кишинів не пропускав машини з придністровськими номерами і правами через кордон Молдови та України. У Тирасполі озвучили заходи у відповідь. Заборону скасували, але проблема залишається. Вирішити її може видача нейтральних прав, але у Кишиневі блокують цю пропозицію, як і будь-яке розв'язання проблем у відносинах сторін.
Товарищ лейтенант, рядовой отцов прибыл с увольнения без происшествий.
Так починається ранок кожного танкіста. Прибуття в казарму о 8:00, доповідь, а далі пробіжки і зарядка. Усе розписано до дрібниць. Для Владислава армійський день продовжується ретельним оглядом танку. Перевірка масла і замір палива входять у його обов'язки.
Чаще всего возникает
Найчастіше виникає проблема з запуском двигуна, тому що його важко прогріти, та й вже техніка не нова. Тому в основному проблема з запуском.
Однак на польових зборах машини працюють як новенькі, техніку наладжують до ідеального стану. Це солдати перевіряють власноруч.
Я впервые поехал.
Я вперше керував танком, як і взагалі машиною. Я машину до цього не водив. Танк для мене був першим випробуванням. Це було дуже захоплююче, були величезні хвилювання.
Купа важелів, командир, який кричить зверху, а я погано його чую. Це було незабутньо.
Сили солдата і гарний настрій залежать також і від їжі. Харчування в армії триразове, збалансоване і смачне. Каші, м'ясо, риба – усього в достатку.
Вкуснее, конечно же, обед.
Найсмачніший обід. Є перше і друге, з напоїв найчастіше кисіль. Друге – це різні каші, на перше – супи, борщ, але найсмачніший борщ.
А після смачного обіду солдати знов беруться до знань, вивчають танки, їх деталі в теорії і на практиці. Жалкують за одним – мало польових виходів. У літньому таборі «Спартак» продовжиться реконструкція. Там зведуть ще один просторий двоповерховий корпус на 96 чоловік. Проект уже готовий, а для майбутнього будмайданчика незабаром знесуть старі дерев'яні будиночки. Їх визнали аварійними.
Проект новый, двухэтажный.
Проект новий, споруда швидко зводиться з сендвіч-панелей, двоповерхова. На першому поверсі будуть дівчатка, на другому – хлопчики. Проект поки на стадії погодження. Плануються санвузли, душові кімнати.
Побудувати його сподіваються до літа. Це буде другий за величиною корпус. У старому триповерховому розміщується 250 дітей. Ще 48 поселять в двох нових котеджах. Їх звели минулої весни. Перші поверхи школярі вже обжили, тепер робітники працюють над верхніми. Кожна з новобудів вміщує 24 людини, а старий будиночок лише 4.
Жити і пам'ятати. У 1985 році 18-літнім юнаком Павло Чабан, як і тисячі молодих хлопців, вступив у лави Збройних сил і відправився в Афганістан. Разом з ним охороняти рубежі чужої землі направили ще шістьох його земляків. Однак повернутися додому не судилося лише Павлові. Сьогодні на честь нього відкрили меморіальну дошку. 19-річного рядового нагородили орденом Червоної зірки.
Утром.
Вранці 28 жовтня в 86-му році була передача по радіо, що дуже велика втрата наших військ в Афганістані. І вже за кілька днів мені повідомили, що ваш син загинув. Привезли в закритій труні, запаяний, не бачила нічого, цинкова труна. Як загинув, не знаю, ніхто мені не розповідав.
Минув вже 31 рік, як розпечену сонцем землю залишив останній радянський солдат. Однак спогади й досі живі. В Афганістані воювали понад 2000 громадян Придністров'я. 54 з них не повернулися. Їхню пам'ять у республіці увічнили у мармурі.
Сегодня, когда мы ее откроем, я
Сьогодні я можу сміливо сказати, що всі меморіальні дошки, які можливо було встановити, ми встановили. Ми завершуємо дуже велику і серйозну акцію. Потрібно передусім для дітей, які будуть щодня проходити мимо, біля якої будуть починатися уроки мужності. Треба пам'ятати свою історію, щоб мати майбутнє.
Пам'ять героя земляка Павла Чабана вшанували хвилиною мовчання.
Обстеження поруч з будинком. Щоб пройти флюори бендерчанам тепер не потрібно їхати в центральну поліклініку. Фахівці самі об'їдуть місто. Пересувний флюорограф буде працювати в різних мікрорайонах та прилеглих селах Гіска та Протягайлівка. Мета масштабної виїзної кампанії – профілактика туберкульозу.
Мобільний пересувний флюорограф вже почав курсувати Бендерами. Перша зупинка – мікрорайон Ленінський. Тут автобус розмістився просто на ринку. І відразу перші відвідувачі – пенсіонери. Дільничні лікарі завчасно попередили літніх людей про можливість пройти обстеження біля дому.
Я считаю, что это забота о людях.
Я вважаю, що це турбота про людей, особливо хто не може до міста дістатися, бо хворий. А сюди до ринку приведуть, звичайно, хоч хтось приведе.
Нам сейчас очень
Нам зараз дуже зручно тут. Минулого року тут було і в цьому.
Мы благодарны, что приехали, беспокоиться за пенсионеров. Ну, мы рядышком живем, раз пришли, паспорт в карман и сюда.
Флюородослідження проводить лаборант. Після цього знімки обробляє лікар-рентгенолог у міській поліклініці. І тільки потім пацієнт отримує результат на руки. За день пересувний флюорограф може обслужити до 70 осіб.
Мы знаем,
Ми знаємо, що існує багато захворювань легенів, які протікають безсимптомно. І ось завдяки таким профілактичним оглядам раз на рік можна виявити будь-яку патологію.
Вдох и не дышать.
Пересувний флюорограф працює по буднях з 9 ранку до 2 години дня. Після Ленінського він відправиться на Борисівку, потім в мікрорайон Сонячний. Чекає флюорообстеження і на жителів сіл Гіска і Протягалівка. Профілактична акція завершиться 6 березня.
Японська, кремлівська, огіркова, кефірна. Назв дієт багато, а ефект один. Вага потім повернеться та ще й з лишком. Фахівці радять не впадати в крайнощі, боротися із зайвими кілограмами краще повільно, але вірно, почати правильно харчуватися.
Правильное питание и
Правильне харчування і дієти – це різні поняття. Дієти, як правило, існують лікувальні. Тобто є 15 лікувальних столів при будь-якій проблемі. Або виразка загострилася, або панкреатит, або камені в нирках знайшли. Ми дотримуємося обмежувальної дієти для поліпшення стану здоров'я.
З чого почати? Перш за все, з твердого рішення харчуватися правильно. По-перше, регулярно, через кожні 3-4 години. Виключити з раціону консерванти і хімію, обмежити себе в солодкому і фастфуді. А ось знижувати кількість жирів неефективно і навіть небезпечно для здоров'я.
Обезжиренные диеты, они также.
Знежирені дієти, вони також небезпечні, тому що жир необхідний. Рівень усіх наших статевих гормонів залежить від кількості жиру. Плюс при його відсутності у наш організм не донадходять жиророзчинні вітаміни А, Д, Е і К. А це наша красива шкіра, це наш стійкий імунітет і гарне функціонування судинної системи.
Гарна фігура, енергія і бадьорість. Лікарі кажуть, про дієти для схуднення давно пора забути. Ваш шлях – активний спосіб життя і правильне харчування.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.